Протягом доби сталося три пожежі внаслідок бойових дій з боку противника. Вчора о пів на восьму у місті Куп'янську виникла пожежа, спричинена артобстрілом з боку окупаційних військ Російської Федерації. Горів приватний торговельний заклад на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Того ж дня о п'ятнадцятій рятувальники гасили пожежі у селі Кругляківка Курилівської громади. Вони також виникли після ворожих обстрілів. Горіли два приватні будинки на загальній площі триста квадратних метрів. У селищі Дворічна після влучання ворожого боєприпасу загорівся приватний будинок на площі сто квадратних метрів. На щастя, у даних випадках обійшлося без постраждалих. Три рази надзвичайники виїжджали на перевірку територій, які постраждали від ворожих обстрілів. У місті Куп'янську постраждали два приватних домоволодіння, на одному з яких зруйнований повністю житловий будинок. У селі Петропавлівка Куп'янського району вибух зруйнував дах приватної оселі та повибивав вікна. У місті Вовчанську зазнали значних пошкоджень шість приватних домоволодінь, підприємство та навчальний заклад. Постраждалих і пожеж у даних випадках не зафіксовано.